Виборено було шість років тому назад, і до сьогоднішнього дня ми отримували двадцятипроцентну муніципальну надбавку для всіх працівників, починали від педагогічних працівників, закінчуючи технічними, добилися. Але сталося так, як ви знаєте, ми в політику не граємо, нам треба добитися свого, тому що чотириста двадцять вісім гривень – це середня надбавка, яка становить двадцятивідсоткова від е, посадового окладу. Це важливо цим людям, це няньки, це технічки, це педагогічні працівники, вихователі дитячих закладів і вчителі. Тому ми сьогодні там, тому що з першого серпня ми її не отримаємо, якщо сьогодні сесія не прийме рішення. Тому ми тут стоїмо. І це правда. І те, що говорять, що ми куплені, ми ніким не куплені. Це просто біль. А якщо б ми тут не стояли, так треба, щоб депутати там у Верховній Раді вирішували нам достойну зарплату. І тоді б ніхто сюди, може б, не виходив. Я Ткач Галина Володимирівна, голова профспілки працівників освіти районної міста Києва, Подільського району.
А скажіть, будь ласка, Максим Опанасенко, інтернет.
Я вже не можу, йдіть, от багато моїх колег, нас десять чоловік.
Ви просто, ви просто, ви просто на, на, найгаласливіша.
Все, досить, хлопці. Я найголосніша, тому що болить, мабуть, більше.
Так. Я хотів запитати, що.
Да, ідіть сюди. Да, вибачте.
А якщо так станеться, як на Прорізній, депутати проголосують, що на території навчального закладу буде торговий центр, але надбавка буде.
Ми і за торговий, ми, вибачте, за всі ті, нам гроші треба, щоб і дороги були, щоб у нас все було нормальне, людське. Але сьогодні в нас сугубо наше, вчительське, розумієте?
Я зрозумів. Я зрозумів.
Тут політики багато, ми поза політикою, вибачте.